Я вітаю вас на каналі Vitalik Venturino, і сьогодні ми з вами подивимося, які акції в Копійочки до кінця тижня тривають. Устилки. А, до речі, бачите, добре, що можна розмір самому вибрати те, що потрібно, не треба купувати, шукати свій розмір. Це досить зручно, по дев'ятнадцять п'ятдесят. Дякую дуже за коментарі, за вподобайки. І для дорослих також дев'ятнадцять п'ятдесят. Зі знижкою сорок відсотків пергамент в аркушах, пузата хата. Е, хата багата, <laughs> вибачаюсь. десять аркушів по двадцять гривень, заокруглюю копійки до більшого. Джек можна придбати за шість дев'яносто. Одна штучка. Є садочок, новий дизайн садочка, напій по тринадцять гривень, смаки в асортименті. А Head and Shoulders в копієчці по сто сорок дев'ять гривень чотириста мілілітрів. Стандартна ціна, усюди з такою знижкою ціна на Head and Shoulders. А рідке мило полуниця, є ще персик по двадцять гривень, знижка також сорок відсотків, непогана знижка. Вологі серветки пухнастий нянь, тут вісімдесят чотири штуки, двадцять п'ять гривень зі знижкою сорок відсотків. І хороша ціна на вологий туалетний папір, дитячий п'ятдесят штук за ціною двадцять вісім гривень, також зверніть увагу. Знижка на тканеві маски для обличчя по вісімнадцять гривень, знижка сорок відсотків. А ось такі можна придбати за двадцять гривень, також хороша знижка. Креми для обличчя Лірен зараз по сто сорок гривень п'ятдесят мілілітрів. Також зі знижкою а, гелі для вмивання сто п'ятдесят гривень сто п'ятдесят мілілітрів. І зверніть увагу, теж непогана ціна на Біокон. Є для проблемної шкіри по дев'яносто та дев'яносто п'ять гривень. І є Біокон гранатовий гель для вмивання, зволожуючий сімдесят п'ять гривень, сто п'ятдесят мілілітрів також. Зволожуючі креми для а, обличчя Біокон по шістдесят гривень, а ось такі вісімдесят вісім гривень. Beauty Derm, сподіваюсь, вам знайома ця фірма, тут великий об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів, зараз дев'яносто гривень зі знижкою. Зволожуючий крем-гель для тіла, дев'яносто дев'ять відсотків тут алої, сто двадцять мілілітрів, знижка п'ятдесят відсотків, зараз п'ятдесят гривень. Якась нова міцелярна вода, п'ять в одному, шістдесят гривень, чотириста мілілітрів. Ой, дивіться, пам'ятаєте, оце крем-мило, а тверде, що я завжди показував, коли в акції, тепер з'явилось ось таке. чотириста дев'яносто мілілітрів, майже п'ятсот мілілітрів. А розкіш олій, макадамії, іланг-ілангу. Зараз вони по п'ятдесят п'ять гривень. І, до речі, є декілька видів.
Далі стоїть дуже хороша ціна на ало, на алоє, да, алоє Safeguard. Зверніть увагу, п'ятдесят п'ять гривень. Це дуже хороша ціна. Рідке мило Дуру триста мілілітрів можна придбати за сорок п'ять гривень. Тут є декілька ароматів. Пінка для рук, для миття рук від торгової марки Шик. Тут велике пакування п'ятсот мілілітрів, ціна шістдесят три гривні. Порошок для прання Зося Колор на два і чотириста кілограми сто тридцять п'ять гривень. Знижка на порошок Tide два сто вагою двісті п'ятдесят гривень. Порошок Гала для прання можна придбати за двісті гривень, кіло вісімсот. Порошок для прання Чисте чудо три кілограми сто тридцять п'ять гривень. Зі знижкою порошок для прання дитячої білизни вагою два чотириста сто десять гривень. Гель для прання дитячої білизни можна використовувати як і для ручного, так і для автомат-машини дев'яносто дев'ять гривень, два кілограми. Ось такий гель для прання дитячої білизни можна придбати за тридцять дев'ять гривень, об'єм літр. Зося універсальний гель для прання та для кольорових речей, тут два літри, а зі знижкою сімдесят п'ять гривень. Капсули для прання універсальні двадцять штук, Чисте чудо сто сорок п'ять гривень. Капсули Чисте чудо Колор десять штук, вісімдесят п'ять гривень. двадцять чотири гривні коштує порошок для прання дитячих речей триста п'ятдесят грамів. А кондиціонери-ополіскувачі Дуокс літровий для тканин по сорок чотири гривні зі знижкою. Сілан сто десять, тут об'єм вісімсот вісімдесят мілілітрів. Це не а, маленький. Дуже класна штука, я вже придбав, але ще не користувався. сто вісімдесят гривень зараз вони зі знижкою. І бачу тут якісь новинки, точнісінько такі самі капсули, кондиціонер парфумований в гранулах. А тільки тут п'ятсот грамів, також декілька ароматів за ціною двісті гривень. Ну це вигідніше, але от як буде якість, я знаю, що Лінор дуже хорошої якості. А є ще ось такий спрей для одягу Лінор, сто вісімдесят гривень, тут п'ятсот мілілітрів. Зося універсальний відбілювач кисневий та плямовивідник двісті грамів, двадцять чотири гривні. Дивіться, навіть вже Міс Хейлен випустила ось такі пастки для чорних речей, десять штук за сто сорок п'ять гривень.
Для миття посуду Зося п'ятсот мілілітрів двадцять три гривні. Міс Хелен кисневий відбілювач, зручне пакування тут, а, зараз вам скажу скільки, п'ятсот тридцять грамів, за ціною сімдесят п'ять гривень. Знижка сорок відсотків на Сарман для очищення духовок та мікрохвильових печей, сім в одному спрей, п'ятдесят три гривні, також хороша знижка. Сомат, капсули для посудомийної машини, тут двадцять чотири штуки, за ціною двісті десять гривень, знижка п'ятдесят відсотків. А ще можна придбати Фейрі, капсули для посудомийної машини, тут двадцять дев'ять штук, за ціною двісті п'ятдесят гривень. Фольга двадцять метрів, хата багата, по сорок п'ять гривень зараз зі знижкою. Плівка харчова сто метрів, хата багата, за ціною тридцять вісім гривень зі знижкою. Плівка харчова, досить зручне пакування. Ось тут, а, тут є ніж, який відрізає плівку рівно, і не треба вам вже мордуватися. сто метрів за шістдесят гривень. Потім можна поставити, а, звичайно, купити сюди і далі користуватися. Дуже хороша річ. Файно, рукав для запікання три метри, тридцять п'ять гривень. Губки хата багата десять штук, зараз по дванадцять гривень, знижка сорок відсотків. А ось такі можна придбати за тридцять три гривні, також з хорошою знижкою. Рушник паперовий диво, а, так, скільки двошаровий бачу вже. п'ятдесят гривень, знижка сорок відсотків. тридцять п'ять гривень серветки паперові сто п'ятдесят штук двошарові у коробці тридцять п'ять гривень. Серветки звичайні, білі одношарові, а тут сто штук за ціною двадцять гривень. Рушники універсальні Рута, а тут дві штуки, двошарові по ціні п'ятдесят гривень. Так, це ополоники пластикові, зараз скажу ціну, дев'ятнадцять п'ятдесят. Ківш металевий, зараз скажу ціну. Алюмінієвий по сто тридцять п'ять гривень. Привезли нові набори, рушник, фартух, прихватка та рукавичка. Дивіться, ось такі набори, дуже багато різних кольорів. І ціна такого набору сто тридцять п'ять гривень. Ще ось така цікава кольорова. А мені ось цей подобався. Дуже гарна. Гарний візерунок. Дуже багато п-, з'явилось різних форм. Ось така розсувна форма. Зараз скажу ціну вам, а, зі знижкою шістдесят п'ять гривень на двадцять п'ять сантиметрів діаметр. Ось така розсувна форма, діаметр двадцять один з половиною сантиметрів. сто п'ятнадцять гривень без знижки. Також можна придбати ось такий набір розсувних форм в наборі три штуки, двадцять чотири, двадцять шість та двадцять вісім сантиметрів. двісті двадцять п'ять гривень.
Кількість товару обмежена.
Ось такий друшлак, це також новинка, показую вам як новинку. Ціна шістдесят п'ять гривень, друшлак сито з нержавіючої сталі, діаметр двадцять два сантиметри. Є трішки більший, ось такий з ручками, також зараз скажу ціну. А тут навіть ще такі ніжки є. Ціна сто п'ятнадцять гривень на двадцять п'ять сантиметрів діаметр. Привезли вже ось такі рушники чи накидочки, як правильно казати, на Великдень. сто тридцять п'ять гривень, двадцять п'ять сантиметрів. Ось така вишивка. Ой, а оця мені дуже сподобалась, дивіться, яка гарна, ніжна. Ну, так, така ж сама ціна.
З App Store або Google Play. Два. Отримуй гривні на бонусний рахунок з кожного.
Це також вже такий декор на Великдень. двадцять дев'ять гривень. Набір із двох штук. Ще одна новинка. Зараз відкриємо, подивимось, що це таке, мабуть, для цукру. Так, цукорниця з кришкою п'ятдесят п'ять гривень зі знижкою. Лійка силіконова, складна, по двадцять дев'ять гривень.
Купуй наліпки на
Ще одна новинка, набір з трьох ножів за ціною тридцять дев'ять гривень. Нові форми на кекси. Ціна шістдесят п'ять гривень. А це набір ножів для тортиків розрізати і ось така лопаточка. Це також новинка за ціною дев'яносто п'ять гривень. До речі, можна придбати окремо один ніж в копієчці. Є великі, маленькі, середні. До речі, такої качалки для тіста я ніколи не <laughs> бачив, точніше, з такими візерунками. Ціна сто п'ятнадцять гривень, а силіконове, а оця силіконова серединка. Форми для морозива силіконові вже йдуть разом з цими паличками, з тримачами. Розкажу ціну. дев'яносто п'ять гривень ціна за ось таку форму. Новинка, ось такі глечики скляні, пластикова ручка, пластикова кришка, має носик. Зараз скажу новинку, а, ці, ціну цієї новинки. шістдесят п'ять гривень, шістсот мілілітрів. Малечі на компотік.
Копійочка, адже кожна гривня на проекту «Пташки перемоги».
Матова чашка, досить цікава, п'ятдесят гривень зараз зі знижкою. І ось такі хочу показати новинки. Ціна шістдесят п'ять гривень на триста сорок мілілітрів. Це також новинки. Чашки із мусіндрами по ціні тридцять дев'ять гривень на двісті сорок мілілітрів. Нова вазочка дев'яносто п'ять. Також дуже-дуже багато різних декорів до Великодня привезли в копієчку.
Для доньки. Так, і що є? Уяви, наповнена романтика, яка цієї весни Копійочка приготувала неймовірну свічкою, що здійснює подарунки. Головний
Досить цікаві свічки. Ціна такої свічки, зараз скажу вам, п'ятдесят гривень майже. Декоративні кошики із кролями. Ціна такого кошика. Так, на багатьох товарів немає штрих-коду. сто сорок, сто п'ятдесят гривень. Декор в копієчці можна розглядати дуже-дуже довго, дуже багато різного. шістдесят п'ять. Ціпочки. Ціна тридцять гривень. Надзвичайно мені дуже подобаються дерев'яні прикраси. сімдесят п'ять гривень. Форма для випічки зі знімним дном, тобто дно знімається, сорок дев'ять гривень. Форма для сирної паски маленька, п'ятдесят п'ять гривень. І надзвичайно гарні кошики. Подивіться, які вони гарні, металеві ось такі. Зараз скажу ціну сто тридцять п'ять. На жаль, тільки в одному кольорі у нас. І ця також мені сподобалась, така невеличка, шістдесят п'ять гривень. І ось такі ще. Ціну такого зараз вам скажу. вісімдесят п'ять гривень. Господинки фартухи привезли в копійочку. Дивіться, які цікаві такий кольор. А, літній принт під джинс. Ціна сто двадцять, ну, сто тридцять гривень, будемо ось так говорити. Є ще ось такий бордо, можна сказати, а, і ось такий лавандовий.
В магазині Копійочка, адже
Дивіться, яких я знайшов цікавих мусіндрів. Мусіндрочка – це горщик для вазонів керамічний. дев'яносто п'ять гривень. Давно я не бачив таких трубочок паперових, тридцять гривень, шість штучок для напоїв. Є в різних кольорах. Літровий доместос в копієчці можна придбати за сто десять гривень. І засіб для прання універсальний чотири кілограми за ціною сто гривень, знижка сорок відсотків. Я буду закінчувати відео, бажати вам економних покупок. Зустрінемось вже скоро у наступного відео. Нехай у вас все буде гаразд.